Добрий день, діти! Я вітаю вас із Всесвітнім днем миру. Дуже жаль, що у наш час його так не вистачає нам, українцям. І ми всі як один бажаємо, щоб скоріше настав мирний день, щоб нікому нічого не загрожувало і всі були щасливі. Діти й дорослі різних країн не люблять війни. Всі вони хочуть миру. Війна – це велика біда, яка несе за собою смерть і горе. А ось мир – основа життя. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ. І символ миру – білосніжна пташка. Дітки, ви її впізнали? Правильно, це пташка голуб. І тому на знак миру та дружби люди дарують голубів один одному. Як символ вдячності тим, хто захищає нашу батьківщину за мирне небо та щасливе майбутнє, ми відпустимо голубів миру в небо і промовимо: діти України хочуть миру, Україна бажає миру. Дітки, а давайте ми сьогодні вивчимо віршика про мир та своїми рученятками зробимо голуба миру. Дітки, до Дня миру ми з вами вивчимо віршика, щоб мир був на землі. Послухайте його уважно. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Ну що ж, а тепер давайте спробуйте повторити рядочки за мною. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. А тепер всі разом. Хай літають завжди журавлі. Колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Молодці! А тепер я буду починати рядочок, а ви продовжувати. Хай літають колоски.
Ми за те на землі, на цілім світі. Молодці, дітки, ви ще віршик повторіть та розкажіть своїм рідним та друзям, яке важливе значення має мир для кожного жителя нашої планети Земля. Дітки, для роботи нам потрібно два аркуші білого паперу. На одному ми намалюємо силует голуба, а на другому обведемо ручки. Це будуть крильця нашого голуба. Готуємо простий олівець, ножиці, клей олівець, серветочку та два фломастери, один жовто-гарячий, а інший чорний, щоб намалювати дзьобик та оченята нашому голубу. А ще підготуйте дерев'яну паличку, щоб ми змогли голуба потримати в ручках та пограти з ним.
Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Ангели не плачуть.
Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Ми теплом зігрієм цілий світ. На серця маленькі та гарячі. Тільки не спиняйте наших мрій політ. Ангели не плачуть.
Ангели не плачуть, діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі Хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми янголи малі.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ви ангели малі. Діти, за мир у всьому світі, за щастя на землі.
Діти, зі святом вас! І нехай голуб миру принесе на своїх крилах перемогу. Бувайте!